Їхала клієнтка і каже, що як ви продаєте такий паркан, у вас така красота виходить, так рівно стоїть, а в мене не виходить. Ви мені продали не той паркан, який у вас стоїть. Ні, народ, ми продаємо іменно такий парканчик. Це один виробник, сантиметр толщини, фактура дерева, форма та сама. Однаковий парканчик ми продаємо. Що в мене стоїть, що відправляємо вам так само. Що в неї не вийшло? Вона брала просто одну секцію і вставляла в тверду землю. Спочатку нам треба перекопати земельку, там де цей рядочок, де ми будемо ставити заборчика. Перекопали землю, щоб вона була м'яка. Далі ми поклали його на землю, ось тако, ну отако, да? Тако поклали його, склали, з'єднали між собою і по ходу з одного краю починаємо його тако, ну, вставляти в землю. Тобто, отако, типу, він у нас лежить, а ми його тако оп і ставимо, тако оп і ставимо по ходу. І все в нас потім вийде красиво. Тобто, дивіться, майже як під шнурочку виходить. Ну, десь там чуть-чуть, ну той маленький десь там ізгибік, може там навіть і не всі його побачать. Це я бачу своїм глазом, алмазом, всі косяки бачу, як хтось десь щось строїть. Коротше, кому треба забор, упаковка 2,5 метра, лише 400 гривень. Є колір білий, є колір зелений, є колір темно-коричневий.